Усім привіт! Сьогодні я хочу проїхати десять кілометрів у грі під назвою Dusty Trip. Хочу зараз показати всі свої машини, які в мене є. Зараз вона ще не завантажилася. Ось. У мене є ось такий фургон. Ось це, ось це і ось це. Я дуже часто беру ось цю, бо ця, як по мені, саме найкраща. Все, заходжу в гру. Все, я заспавнився. Ну, що це в нього за машина? Прикольно. Збираємо машину зараз у швиденькому і їдемо. Треба буде забрати в нього паливо ще. Це сюди, сюди і ось це сюди. Заповнюємо бак. Так, і ще один десь має бути. Що він пише? Wait, bro. Noobs, join me. Ні, я вже буду на цьому сервері грати, не хочу на тебе заходити. Він же не буде забирати його. Паливо хочу забрати, а його ж там нема. О, добре, що це я не забрав. Тільки спробуй сісти. Заповнюємо до вісімнадцяти літрів.
Так. Що ти робиш? Прикріпи обратно. Все. Де цей бак? Сідай. Все це вже рівно. Все. Відправляємося. Наша ціль, як я вже казав, десять кілометрів. Це десять тисяч метрів. Зупинятися на домівках я не буду. Хочу подивитися, скільки я кілометрів проїду. У мене вісімнадцять літрів палива. Чи хватить мені до десяти кілометрів? На п'яти кілометрах буде міст. Він трошки зламаний, треба буде там їхати дуже обережно. Так. Перший кілометр. Ще одна домівка. І зараз вже буде другий кілометр. І, да, вже другий кілометр. О, тут паливо має бути. Якщо не помиляюся. А треба під'їхати, краще, так швидше буде. Зараз перевіримо. І, да, паливо було. Але, а, да, тут таки дев'ять. Я думав, що там сім. Заповнюємо бак. Я проїхав вже два кілометри і вичерпано лише один літр. Було вісімнадцять, потім сімнадцять стало, а зараз двадцять шість. Все, відправляємося далі.
Майже доїхали до третього кілометра. І вже третій кілометр. Через два кілометри буде міст. Тут буде бос, на ньому ми не зупиняємося. Четвертий кілометр вже. Зараз п'ятий кілометр буде через вісімсот метрів. Треба буде знизити швидкість, щоб не впасти там. Ще триста метрів. Да, він там вже є. Так, знижимо швидкість. Обережно. Так. Тут дві каністри з паливом. Як не помиляюсь, тут теж по дев'ять. Разом вісімнадцять. Да. Зараз заповнюємо. Зараз по- хочу подивитися, скільки там вичерпано. двадцять чотири літри. Непогано. Так. Цю тепер беремо і заповнюємо нею. Все. Поїхали далі. Так, обережненько. Обережно. І все, можна сказати, ми переїхали через міст.
Тут зупинятися теж не будемо. У нас і так вже там тридцять шість літрів. А, ні, сорок три. сорок два і дев'ять. Зараз вже буде шість кілометрів. Так, тихо, що тут? Це зомбі тут. Тут теж бос буде. Зараз вже сім кілометрів. Це село чи що? Мож-, можна і так сказати. Що це тут? О, це тут військова база, як не помиляюсь. Зараз має бути. Все. Ві-, вось-, вісім кілометрів вже. Ого, що це таке? Майже доїхали до десяти кілометрів. І зараз буде. О, як я якесь завдання виконав. Ось. Все, десять кілометрів. Тут вже військова база. Зараз на-, по нам будуть стріляти. Треба бути обережним. А, я тут здохну сто відсотків.
Да, це мій блок. А можливо і ні. Так. Треба зменшити швидкість тут. І все, ми проїхали це. Зараз доїдемо до дванадцяти кілометрів. І все. І подивимося, скільки в мене палива залишилося. Чуть не врізався. Опа, що це тут таке? Перший раз бачу. Знову міст, але побільше. Палива, на жаль, нема. І все. Зате доїхала до дванадцяти кілометрів. Тут річка. Зараз подивимося, тут буде написано, скільки я проїхав. А ні, одинадцять кілометрів шістсот двадцять один метр. Все одно всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тут буде цікаво. Всім до побачення.